Хочу нову декорашку по стоку, але в маленьких коробочках. Такий запит часто отримуємо в Директ. Зараз у нас є для вас крута пропозиція, бо приїхав Sinsay Home. Ось в таких коробочках. Відкрили вам лише чотири штучки для того, щоб познайомити з наповненням. Що в нас попадається? І адвент-календарі, різного плану новорічні декорашки, щось є для дому, є круті гірляндочки, є косметички, різні тарілочки, різні органайзери, формочки для випікання, знов адвент-календар, різні підставочки я не дістаю. Е, класні м, при...
Посудка.
прикраси, хотіла сказати, на стіл, скатертинки, подарункові набори, знову ж таки, як я вже сказала, круті гірляндочки, дуже-дуже різноманітне, круте наповнення. Хочете краще, ширше роздивитися, будемо робити відеоогляди і обов'язково покажемо на наших прямих ефірах.